Станіслав Лем. «Соляріс». «Соляріс» – це безперечна вершина творчості Станіслава Лема. Це твір, що вплинув на розвиток наукової фантастики ХХ століття. Отож, що таке «Соляріс»? Це безкрайній мислячий океан, що переслідує незрозумілі людині цілі. Найтонший камертон, що перетворює людські почуття на матеріальну форму. Це втілений жах психолога і духовний цілитель. Із дня публікації цієї книги минуло більше 50 років, а її читачі так само продовжують ставити перед собою питання, відповіді на які отримати неможливо, не зазирнувши у власне серце. Дивна планета Соляріс оточена повністю криваво-чорним океаном. Вона погано піддається вивченню. Галузь космічної науки під назвою соляристика зародилася задовго до народження головного героя Кріса Кельвіна. Але, як і раніше, питань значно більше, ніж відповідей. Суперечки, гіпотези, дивацтва – ось весь результат багаторічної роботи вчених та кількох загиблих членів екіпажів станції Соляріс. Втім, крім установленого контакту, існували і інші проблеми. Були галузі соляристики, в яких спеціалізація зайшла так далеко, особливо протягом останньої чверті століття, що солярист-кібернетик майже не міг зрозуміти соляриста-семитридіалога. Як можете ви зрозуміти океан, якщо ви не можете зрозуміти один одного? Спитав якось жартівливо Вейбек. В цьому жарті було багато правди. Кельвін прилітає на станцію з метою остаточної інспекції, яка має визначити остаточну долю станції і самої соляристики. Станція Соляріс Кельвіну. Станція Соляріс Кельвіну. Все в порядку. Ви під контролем станція. Станція Соляріс Кельвіну. Приготуватися до посадки на момент 0. Увага! Починаємо. 250, 249, 248. Все в порядку? Точно? Перша зустріч зі Снаутом, кібернетиком станції, приводить Кельвіна, він був психологом, повну розгубленість. Виявляється, що керівник станції мертвий. Самогубство. А сам кібернетик справляє враження божевільного.
Дуже скоро з'ясовується, що це не божевілля, а гості.